Колись ігри про динозаврів домінували в ігровій індустрії. Турок і дайно Кризіс демонстрували поєднання сучасної військової техніки з тваринами трясового періоду, але останнім часом ігри на тематику динозаврів майже вимерли. На думку спадає Ark Survival Level, хоча ця гра менш орієнтована на екшен, ніж її попередники. Ось і вийшов екзопраймал від Capcom. Цей кооперативний екшен від третьої особи пропонує динамічні битви з ордами хижаків, тиранозаврів, трицератопсів та інших стародавніх рептилій. Це захоплююча комбінація екшену від третьої особи, що поєднує в собі швидкі режими битв з ордами та міжкомандну боротьбу. Тож як реєнджен впорається з величезними арміями динозаврів. І чи може екзопраймал надати гарний технічний досвід поряд з його вражаючими масштабами. Судячи з ранніх матеріалів, не було зрозуміло, в якому вигляді вийде екзопраймал, але фінальна гра це відшліфований шутер, який зосереджується на кооперативних ПВІ-битвах. У кожному матчі дві команди з п'яти гравців протистоять одна одній, виконуючи завдання у певній послідовності, які зазвичай складаються з таких завдань, як оборона території або знищення конкретного динозавра. Команда, яка першою виконає цю серію завдань, перемагає. А в деяких матчах обидві команди будуть змагатися одна з одною в кінці. Це ефективна, хоча й не зовсім революційна структура для гри, і вона надає достатньо виправдань, що гра є екшеном. Екзопраймал має механіку так званих героїв. Кожен гравець обирає костюм меха на початку раунду або щоразу, коли він помирає. Кожен з мехів дуже гарно анімований, має певний набір прийомів і виконує свою роль в контексті кожного матчу. Штурмовики наносять урон та уникають ворогів. Танки поглинають ворожі удари та прикривають союзників, а сапорти виконують функції стримування орди та лікування. Кожен юніт має чіткий силует та помітну анімацію атаки, тому його дії легко читати навіть здалеку. Я вважаю базову концепцію ЕкзоПраймал привабливою. Ігра дійсно добре зроблена з точки зору ігрового процесу. Важко сказати, наскільки успішно концепція протримається протягом життєвого циклу гри у режимі онлайн-сервісу, але основна суть гри відчувається веселою і цікавою. З візуальної точки зору є деякі переваги. Екзопраймал має потужне непряме освітлення в різних локаціях, світло відбивається і розсіюється в закритих приміщеннях. Це можна спостерігати більше на окремих локаціях, причому на яскраво освітлених локаціях непряме освітлення є набагато кращим. Гра не має труднощів у роботі з технічними аспектами освітлення. Пам'ятайте, що це гра для двох поколінь консолей з виходом на PS4 та Xbox One також, проте освітлення виглядає доволі непогано, особливо в розпал бою. Тут не так багато дрібних деталей, але я вважаю, що з усіма обставинами це виглядає гарно. На деяких мапах також чудово виглядає навколишнє оточення. Ви отримуєте різноманітність естетично різних локацій на кожній карті, що дуже важливо для мультиплеєрної гри. Головні локації, такі як цей музей. Добре помітні здалеку, хоча гра спирається на навігацію на основі маршрутних точок, тому гравці не заблукують в будь-якому випадку. Візитівкою Екзопраймал безсумнівно є гігантські зграї динозаврів, з якими ви зіткнетеся на кожній локації. Раптори виливаються з порталів, ніби фарба, заливаючи полебою ворогами. Ці вороги швидко знищуються, але можуть задавити гравців своєю кількістю, якщо підпустити їх надто близько, і все це обробляється без використання анімації зі зниженою частотою кадрів. Яка використовувалася в попередніх іграх на Re-Engine, щоб зменшити навантаження на процесор, її більші вороги, але їх зазвичай менше. За допомогою спеціальної здібності ви навіть можете захопити управління деякими динозаврами у Дусі Тірекса, щоб атакувати команду суперників наприкінці матчу. Однак зграї динозаврів вимагають певних компромісів. Головний з них полягає в тому, що менші хижаки не відкидають тіні. Можливо, використання реалістичних тіней на мапі було б досить ресурсозатратним, тому я розумію цей компроміс, хоча вони виглядають не дуже природно під прямими соні. Це не виглядало б так помітно, якби розробники застосували інші техніки, такі як статичні тіні на основі текстур, капсульні тіні або щось інше, але натомість ці динозаври не мають жодного відношення до оточенням і вони можуть виглядати трохи відірваними від нього. Крім того, всі моделі динозаврів одного типу дуже схожі один на одну, якщо не ідентичні. Думаю, тут варто було б додати більше візуального різноманіття. Величезні натовпи динозаврів є вражаючим візуальним досягненням, хоча певні покращення були б гарною ідеєю для поточного покоління, щоб покращити візуальний вигляд гри. Інша проблема, яка мене не влаштовує, це низька якість відображень екранного простору рушієм engine Ця проблема спостерігається в більшості ігор на Re-Engine, випущених протягом останніх кількох років, і вона дійсно може відволікати увагу гравців. Відображення в екранному просторі дійсно має недоліки припередження. Ні персонажа з відбиваючою поверхнею, а кубічні карти, які використовуються як запасний варіант, часто виглядають набагато краще ніж відображення на основі СССР. Загалом, відображення в екранному просторі також виглядають трохи шумними і крихкими. Ця проблема не обмежується лише екзопраймал, і я думаю, її потрібно вирішити, навіть якщо це означає повністю видалити цей ефект. З іншого боку, у початковій кат-сцені є більш чіткі відображення, хоча не зрозуміло, чи це зроблено за допомогою РТ чи іншим методом. Зрештою, «Екзопраймал» намагається зробити щось цікаве з технічної точки зору зі своїми ордами динозаврів, що ми не часто бачимо в сучасних іграх. Це майже як гра з епохи PS 3 та Xbox 360, коли розробники часто експериментували з новими концепціями та гралися з масштабом, чого не було в останніх іграх поточного покоління. Якщо глянути на ExoPraм, в екшені, то стає зрозумілою слабкість підходу Capcom. Проте гра все одно виглядає досить добре, враховуючи її масштаб та вихід на паст гені. ЕкзоПраймал досить проста гра з точки зору графіки. Кожна консоль поточного покоління має лише один режим графіки, орієнтований на 60 кадрів в секунду. На консолях Series X і PS5 гра відтворює зображення з роздільною здатністю 260p без ознак VRS, тоді як Series S видає картинку з роздільною здатністю 1440p. На Series S гра виглядає трохи слабше, проте в цілому виглядає добре. Я підозрюю, що гра використовує реконструкцію зображення на основі певних візуальних артефактів у кінцевому зображенні, а також явної нечіткої роздільної здатності певних елементів зображення. Імовірно, тут використовується шахматний рендер, враховуючи часте використання такого методу в попередніх проектах на руші реенджин. Екзопраймал має сильне розмиття руху, яке допомагає Риховати деякі з цих артефактів у динаміці, хоча для гравців, яким воно не подобається, його не можна вимкнути. Крім цього, спостерігається дивний ефект, схожий на зернистість, який стає помітним поблизу будівель, а також помітний на краях тіней. Таке зображення викликає певний дискомфорт, хоча зблизька на моніторі це значно помітніше, ніж на великому телевізорі. Окрім відмінностей у чіткості зображення, я помітив суттєву різницю в роздільній здатності текстур між Series S та Next-Gen консолями. У звичайному GMPLA це не дуже помітно, але якщо підійти ближче до деяких об'єктів, то вони мають більш розмиті, злегка грубуваті 2 d текстури. Висока частота кадрів є вкрай важливою для мультиплеєрних шутерів, і цільова частота 60 кадрів в секунду є правильним вибором. Але у екзопраймал іноді виникають деякі проблеми, які іноді більш помітні на деяких платформах ніж на інших. Почнемо з PS5 і Series X. Тут екзопраймал в основному працює в 60 кадрів на секунду, що робить гру плавною і без затримок в керуванні. На жаль, під час напружених моментів гра досить часто втрачає кадри через чергування коротких і тривалих падінь частоти кадрів, навіть якщо це просадки на пару кадрів. То в складних моментах спостерігаємо, що гра просідає до 50 кадрів на тривалий період часу. У кат-сценах також є просадки, плавають в діапазоні від 50 до сорока кадрів. Зазвичай це стосується повільних сцен з діалогами, тож це не є великою проблемою, але проблема присутня. Можливо, тут краще було б обмежити до тридцяти кадрів на секунду для серії С. Продуктивність ще більше погіршується. Екзопраймал частіше втрачає кадри, ніж не втрачає. Продуктивність суттєво погіршується під час звичайного геймплею. Готуйтеся до частоти кадрів на рівні 50-40 з великою кількістю ривків на звичайному 60 Гц в екрані в будь-яких момент бою. Кат-сцени також працюють не ідеально, в гіршому випадку падаючи до 30 кадрів і страждаючи від дуже непостійної частоти кадрів. Якщо у вас є дисплей з підтримкою VRR, ви можете вирішити ці проблеми за допомогою змінної частоти оновлення. Я трохи пограв на PS5 і Series X і виявив, що гра працює досить плавно навіть на PS5 з обмеженим VR. однак на звичайному екрані з частотою оновлення 60 Гц враження від гри бажають бути кращими. Особливо на S, Стабільна частота кадрів є важливим фактором для багатокористувацьких шутерів. І «Екзопраймал» не справляється з цією задачею належним чином. З точки зору графіки, ЕкзоПраймал, вочевидь пішла на значні компроміси, щоб досягти своєї основної гієм особливості великі зграї динозаврів. Оточення не надто деталізоване і є деякі проблеми з освітленням. Найбільш помітною є відсутність тіней для менших моделей динозаврів. Частота кадрів також не ідеальна. Гра часто не дотягує до 60 кадрів в секунду на PS5 і Series X, і майже завжди на Series S, але ЕкзоПрал справді справляється. Являється з величезними групами ворогів, які мають відношення до ігрового процесу, що має досить цікавий геймплей-потенціал, який ми не так часто бачимо в сучасних іграх. Ви можете легко зіткнутися з сотнями ворогів одночасно в будь-якій сутиці у динаміці. Масштабна битва може виглядати досить захопливо. Плюс деякі локації виглядають добре продуманими, з привабливим освітленням і чудовою художньою складовою. Я вважаю, що кепком варто розглянути кілька простих речей, які значно покращили б досвід гри на сучасних консолях, зниження роздільної здатності або можливість увімкнути її могло б збільшити продуктивність, необхідну для досягнення стабільних 60 кадрів в секунду, а від відображень в екраному просторі ймовірно слід відмовитися, оскільки вони створюють ті ж самі дратівливі візуальні артефакти. Рушієриенджон, які ми бачимо в інших іграх, з цими двома змінами, гадаю, що екзопраймал значно краще виглядатиме на сучасному обладнанні, а реалізація яких стіней, нехай навіть відносно примітивних, для менших динозаврів справді покращила б візуальне сприйняття під час великих сутичок. Наразі екзопраймал це веселий і кооперативний екшен, який виконує свою задачу по знищенню динозаврів. Її візуальні компроміси помітні, але здебільшого зрозумілі. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення від YouTube. Завітайте на Patreon за адресою Діджиталфендердотнет, щоб отримати ексклюзивний контент з раннім доступом. Щоб зв'язатися з нами, просто використовуйте Twitter. Дякуємо за перегляд!